Слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ін те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки, які трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Розпочинаємо нашу програму з сумної події. Трагедія на Тернопільщині. Перекинувся автобус у результаті дорожньо-транспортної пригоди. Троє людей загинуло, чотирьох з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні. Наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Тернопільщині дивіться у нашому сюжеті.
Троє людей загинуло, а чотирьох з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні. Наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Тернопільщині.
дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року близько двадцять другої години тридцяти хвилин в селі Стара Беркуля Тернопільського району Тернопільської області сталася трагедія. Автобус «Неоплан», який рухався з Карпат Франківської області до міста Тернополя, перевозив групу осіб, перекинувся.
На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група, рятувальники та спеціалісти автотехніки Тернопільського ен де ка це. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і там перекинувся.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло троє чоловік, четверо отримали травми, серед травмованих одна людина в досить важкому стані. На час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі перебувало тридцять чотири чоловіка.
У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Його затримали згідно зі статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу.
Органом досудового розслідування порушено кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це дорожньо-транспортна пригода, яка потягнула за собою тяжкі наслідки.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Триває слідство.
Далі мова йтиме про кримінал. Жителя Вінницької області тернопільські поліцейські підозрюють у серії шахрайств. Студент одного із вищих навчальних закладів Тернополя обдурював одногрупників та студентів старших курсів, позичаючи у них ноутбуки. Нічого з позиченого не повертав, а здавав до ломбардів. Кого і наскільки обдурив пройдисвіт, дивіться у наступному сюжеті.
Студент одного з вищих навчальних закладів Тернополя обдурював одногрупників та студентів старших курсів, позичаючи у них ноутбуки. Нічого з позиченого не повертав, а здавав до ломбардів.
До працівників поліції надійшло звернення від студентів одного вищого навчального закладу міста Тернополя про те, що Е, Студент цього ж закладу протягом тривалого періоду часу позичав в користування ноутбуки, які в подальшому їм не повертав.
Згодом потерпілі дізналися, що їх гаджети зловмисник здавав до ломбарду. Сума завданих збитків склала понад сто двадцять тисяч гривень. Поліцейські встановили, що зловмисник – житель Вінницької області дві тисячі третього року народження. Раніше вже мав проблеми із законом за шахрайські дії.
Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статтею сто дев'яностої Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід в вигляді нічного домашнього арешту.
Далі мова йтиме про справи волонтерські. Два тепловізори отримали від волонтерів співробітники спецпідрозділів Тернопільської поліції, які зараз несуть службу в регіонах, де відбуваються бойові дії. Оптичні прилади їм передала українська громада з Іспанії, власне, за сприяння благодійного фонду «Доля надії». Чим ще допомагають поліцейським українці з Іспанії, дивіться у нашому сюжеті.
Два тепловізори отримали співробітники спецпідрозділів Тернопільської поліції, які зараз несуть службу в регіонах, де відбуваються бойові дії. Оптичні прилади їм передала українська громада Іспанії за сприяння благодійного фонду «Доля надії». З перших днів війни благодійний фонд підтримує тернопільських поліцейських, забезпечує необхідним для перемоги над окупантом.
Заснована організація ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли почалися воєнні дії, власне, АТО. На даний момент всі керівники і засновники організації перебувають на фронті, на передовій, так як вони є лікарями і надають допомогу безпосередньо нашим бійцям.
Благодійний фонд активно співпрацює з українськими громадами, які перебувають за кордоном. У взаємодії з Асоціацією українців в іспанській автономній провінції Країна Басків Україна Еушкаді вдалося придбати та відправити для тернопільських поліцейських не один цінний вантаж.
Ми щиро вдячні даній організації, представники якої спільно з представниками іспанської діаспори вже неодноразово, починаючи з двадцять четвертого лютого, надавали нам генератори, далекоміри, тепловізори, бінокуляри. Також надано медикаменти необхідній кількості, спальники, каремати, термобілизна.
Підтримка поліцейських триватиме надалі, запевняють представники благодійного фонду. У планах допомога у закупівлі автомобілів підвищеної прохідності та квадрокоптерів.
І далі новини спорту. Власне, турнір обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» стрільби з пневматичної зброї відбувся в Головному управлінні Національної поліції Тернопільщини. Змагання присвячені пам'яті загиблих захисників України. Хто брав участь у турнірі та хто переміг, у наступному сюжеті розкажемо.
Турнір обласної організації Ф С Т «Динамо» зі стрільби з пневматичної зброї відбувся в Головному управлінні Нацполіції Тернопільщини. Змагання присвячені пам'яті захисників України. Свою майстерність у володінні зброєю демонстрували працівники десяти команд різних силових структур області.
Ми повинні готуватися до захисту нашої батьківщини, тому що кожен з нас може завтра бути також напередку. Тому сьогодні Вам якісно відстріляти, добре попрацювати, дотримуємося заходів безпеки і найкращим успіху.
Після стартового сигналу всі учасники розпочали спортивну боротьбу за призові місця. У загальнокомандному заліку на першу сходинку п'єдесталу піднялися працівники обласної поліції. Срібло виборола команда управління Д С Н С України у Тернопільській області, а третіми стали представники Нацгвардії. Найкращий результат в особистому заліку серед жінок продемонструвала поліцейська Мирослава Шевчук. Другу сходинку посіла Наталія Тяжола з команди рятувальників, третю – нацгвардійка Наталія Чумакевич. Серед чоловіків у влучності стріляти відзначилися рятувальник Юрій Григорович, поліцейський Андрій Петринка та працівник поліції охорони Назар Остапів.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу всім спокою, любові, злагоди, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.